Це керівник силового блоку Хмельницької області, це керівник
З ким говорити буду?
Саша, Саша, іди сюди, суд, голова суду. Встаньте в сторону, будь ласка.
Маму туди.
Маму, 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 потерпіла.
Ви Ви потерпіла?
Є мама. Моя фамілія Теплюк Оксана.
Дуже приємно. Віктор Панасович Ковтун.
Макоцей в суді просив, що ваші судді, бо його катували Беркут.
Угу. Я виключу телефон, добре? Так.
От така моя була дитина при житті. Отакий він був. Отакий мені видав Макоцей його.
Це не жорстоке вбивство.
І тут ваші колеги не бачать жорстокого вбивства. Яке ще треба катування, щоб отака моя була дитина?
Катування, яке катування?
З моєї дитини витягнули вісім куль.
Ой, Господи, я послухайте, я, я вам дуже, я як матері вам дуже співчуваю.
Моїй дитині на голові ні одної кісточки нема.
Ми дуже раді, що ви співчуваєте.
Та нічого ви не співчуваєте.
Співчуваю.
Секундочку, можна я договорю?
Так, так.
Люди, які свідчили на мою користь, тепер ніхто не піде свідчити, тому що захисту нема. Він на першому суді в Кам'янці-Подільському сказав: я виходжу з тюрми, перша моя робота – відправити тебе до твого підараса на кладбище.
Від кого? З твоїм кодлом, з твоїм кодлом.
Свідків.
Я батько, я дідусь.
За що? На сьогоднішній день на мене вісімдесят заяв, на мене відкриваються кримінальні справи.
Не, не ми
Нам, він від мене требує три мільйона сто тисяч, він хоче два мільйона морального, морального, сто тисяч за, е, мільйон за вікно і сто тисяч за те, що я неправдиву інформацію даю е, средствам масової інформації.
за те, що вбив дитину.
За що? Скажіть, будь ласка.
Давайте так розберемося. Значить, суд першої інстанції розглядав справу, так? Ви подали апеляцію.
Так.
Колегія сьогодні розглядала справу. Прийняла рішення яке? Залишила, залишила без змін, так?
Залишити.
Винесли резолютивну частину, так я зрозумів. Зрозуміло. Повне рішення буде проголошено чотирнадцятого.
Так.
чотирнадцятого, ну, звичайно, п'ять днів дається. Давайте домовимося так. Значить, питання там серйозно в кваліфікації. Ви вважаєте, що така кваліфікація, сторона е- захисту вважає, що там інша кваліфікація. Що я, як голова суду, можу вплинути зараз на суд, на, на рішення суду?
Що Макоцей сьогодні не дав одного доказу в свою правоту.
Почекайте, почекайте. Почекайте, дивіться. Да. Значить, я, як голова суду, не можу вплинути на любе рішення любого судді, любого суду. Є процедура обов'язкового оскарження. Ви знаєте, відповідно до Конституції, відповідно до Кримінального процесуального кодексу, кожна людина, яка не згідна з рішенням суду, в тому числі і в кримінальному процесі, має право подати апеляцію, касацію. У вас ще є засіб е, оскарження в касаційному порядку.
Ми вже, ми вже рік і дев'ять місяців подаємо.
Послухайте, там, е, там е, строки, послухайте.
Ви що, знущаєтесь?
Послухайте, ну от скажіть, будь ласка, якщо серед вас є юристи, скажіть, е, якщо ви юристи, дайте я завершу.
Ви мучаєте маму один рік і вісім місяців. Скільки можна?
Значить, три місяці дається на подачу касації. Давайте випробуємо цей шлях. Якщо помилились наші судді...
Випустіть його на волю.
Яка? Який шлях?
Давайте на волю його до нас.
Пустіть його на волю.
Ми подамо на
Який? Нас
Дорогенькі, ну
касацію, але вони
Я, я,
віддавлять, дітей,
скажіть.
я
які
подадуть на...
вибачаюся,
Судді
погрожують вбити.
там
Який вам ще треба?
подають на звільнення
прізвище Савчук,
Який
заяви.
прізвище Савчука
суд?
Ну,
відоме.
Який суд? Ми будемо чекати, щоб
звичайно, звичайно.
Звичайно. Я, чекай, чекай,
дітей наших побивали.
Почекайте.
я, зада, я задаю Савчуку питання, точно так, як вам. Скажіть, будь ласка, на якій основі змінили статтю? Він, так як Віктор Федорович, зігнув голову, ну, правда, олівця не ламав. Зараз Я не закінчив.
Дайте.
І потім каже, а ви знаєте, судді, напевно, помилилися. Це що, ліфтом помилився, чи Івана Франка вулицю мав по...
Значить, він, він такого, він такого не мав права
Слово дайте людині старшій.
Він мені
сказати.
Ми всі
сказав, от, в мене є свідки, в
Він
свідки, ми всі свідки.
мене свідки є.
Кажуть багато того, чого не мають права казати.
Послухайте, послухайте, він не мав права казати такого.
В мене є свідки, що є, що він сказав. У мене є свідки, нас було п'ять чоловік.
Хорошо, послухайте, давайте так ми говоримо. Хто може вплинути на рішення суду?
Гроші.
Гроші.
Взяли в камеру, взяли в
Гроші!
Про це вони говорили.
камеру гроші і взяли відкритим текстом.
Мама Макоцея говорить на суді. В нас, якщо мама Макоцея в Кам'янці-Подільському, її нема на суді, значить нема суда.
Суд, суд відміняється. Взяли, взяли гроші.
Я ще не вспіла, я не вспіла заяву написати, як через два дня, секунду, в СІЗО Макоцей пише встречну заяву на мене.
Я, послухайте, дорогенькі,
Розумієте?
Що вона не дійшла до
послухайте,
Мені вирок сказали за півгодини, що буде вирок.
Рік і вісім місяців.
Ми прийшли.
Прізвище Воєвідко знайоме вам?
знайоме.
Я не боюся, мені вже нічого не буде. Рік і вісім місяців Воєвідко кожний день приходив до, приходив до нас, додому.
Ну, звичайно, я суддів знаю, звичайно.
Я кажу, дівчата, бо в мене дочка і, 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 і дружина.
Mm-hmm.
Я кажу, дівчата хоче гроші. Зачитали вирок і Воєвідка немає. Зачитали вирок і Воєвідка немає.
Чому він Воєвідкові ціле судове засідання в Кам'янці, він Воєвідка не відвіз Бориславському, но тільки тут сказали, йому дадуть сім років, ми заплатили гроші в Кам'янці.
Чо? Чому Драчов, Драчові не побив машину, Бо Бориславському не побив машину? Чому? Чому? Побив?
Виходить з зала суда, Воєвідкові побив ногами машину.
Я, послухайте, я єдине вам, що,
За що?
Стотисячне місто боїться жити.
єдине, що я вам скажу, близько не піднімайте так, що от склад суду, якому я, в принципі, довіряю, я знаю, що це досягнення.
Яка може бути довіра? Яка довіра може бути?
Але я, ну я,
Яка довіра може бути?
Дітей наших кам'янецьких!
Яка довіра може бути?
Чого родина нам
ну
Подивіться, яка
погрожує
я не,
довіра?
містові?
ну я не розглядав справу.
Яка довіра може бути?
Я,
Яка довіра?
Кому?
Заяву
Кому
Кому вірити?
відставку!
довіра? Ваші діти гуляють чи наші діти гуляють по місту?
Кому вірити? Кому вірити?
я справу не розм...
Наші діти бояться ходити, у нас студентське місто.
розглядав. Я справу...
Тоді давайте сюди нам його, на народний суд.
Заяву відставку подавай!
Завтра люстрація починається, послухай,
А в нас
Завтра
хлопці,
сьогодні
люстрація.
да.
розпочалося.
Люстрація, сказати вам, коли я представлюся.
Вже починається, да.
Мене звати Кравченко Олександр, я командир силового блоку
Пішли, давайте, пішли поговоримо. Пішли поговоримо.
Ні,
міста правого сектору, правого сектору міста Кам'янець-Подільський.
Так. Так, так.
Представтесь, будь ласка, і ви, як вас?
Віктор Панасович Ковтун ми є.
Ви є хто?
Значить, голова суду, послухайте.
Ви голова суду? Е, близько двох тижнів назад, я засвідчую, це є свідки, ми з активістами правого сектору приїхали на зустріч до цієї людини.
Мене... Так, так.
Ця людина ганебно втекла. Вийшов до нас замісник, який сказав, що він на...
Я втік?
ні, я.
вам зателефонували при мені.
Я втік?
Я не буду називати прізвище хто.
Я не, мене не було. Мене, мене мати хвора.
Я не буду. І ви, ви сказали, що є на...
Перебивайте!
Дайте мені закінчити.
Мене мати хвора.
Ви є на місці.
Ну-ну, ну. Так.
Нам сказали, ви нас чекайте.
Так.
Ми приїхали сюди. Охоронці на вході сказали, що ви на нараді. Вийшов зам, сказав, що ви поїхали. Так ви поїхали, чи ви були на нараді?
Я, я, якого числа було, скажіть?
Знаєте, як це називається? Я зараз не готовий сказати число.
Ну я повинен, ну, та я ніколи не тікаю від, від, від чого.
Якщо потрібно, я надам всі докази для преси.
І ви що, я, я вже, я тридцять п'ять років, тридцять п'ять років вже,
Від чого? Як ви прокоментуєте те, що сьогодні думку громади і думку закону цинічно сплюндровано співробітниками суду трьома І вами, і вашим замом, який, який, який цинічно до нас ставився на зустрічі, коли ми піднімали питання по Макоцею і, і по, по
Мно- Мною не сплюндовано. Послухайте. От, от скажіть, є
По вбивці.
Теплюку.
серед вас юристи хто?
Є, є.
Скажіть, будь ласка, як голова суду, як вплинути можна на рішення е, колегії?
Да, ми знаємо, як можна вплинути.
Ну, скажіть, будь ласка, а?
А як вплинути, щоб нам повернути дітей, щоб наші діти не боялись
Ви, ви не можете прямо вплинути.
Послухайте, скажіть, будь ласка, давайте, послухайте, давайте з
ходити? Як нам це зробити в місті?
Звичайно, уважно, ви,
Як нам
потерпілим там говорити.
уважно вивчити справу потрібно.
позбавити цього терору?
Послухайте, уважно, значить, дивіться, і втрутитися не маю. Давайте
Немає.
Ви втручалися, і ваш замісник втручався.
домовимося так. Господи, якщо ви вірите в цього, я вам прихисту.
Я хотів побачити,
Якщо з вашою
Якби з вашою дитиною таке
як вони,
дитиною, ви би хрестили?
зробили? З
Послухайте.
Що би ви сказали?
вашою дитиною, з
Громади?
Я,
Що би ви
вашою.
я б так само,
сказали?
У вас є діти, у вас є діти, у вас є діти.
напевно, казав. Я б так само казав. Є, є.
Вашу дитину так би збили би, вбили би.
Ну послухайте, ну не можна, побійтеся Бога.
Як не... А, я бійся Богу, а ви боїтеся
Побійтеся Бога.
Ви, ви Бога
На.
Бога, ви боїтеся на наших
згадали.
Скажіть, в чому я? В чому я винен?
свідків, на наших, на наших дітей так само
І на нас.
В чому, скажіть, скажіть, будь ласка, в чому, от скажіть, от зараз,
погрожують нашим дітям.
Якщо ваші судді не можуть самі вивчити, допоможіть їм вивчити справу.
давайте.
У нас є дуже багато доказів.
Переглянути, перегляд, перегляд, хай виходять, пояснюють, по яких основах.
Давай, давайте так, давайте так, давайте,
Повна доказова база
Ну, легкі телесні,
давайте так
є.
легкі телесні.
домовимося. Дивіться, зараз буде...
Е, ми з вами домовлятися не будемо. В громади, в громадських активістів і в потерпілих є на сьогоднішній день одна вимога.
Яка?
Довічне.
Е, довіч, довічне це е,
Довічне ув'язнення.
Дві вимоги.
буде подаватися касаційно.
Так, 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 так.
Це довічне, це вимога номер один. Номер два. Корупція, яка панує в, ці, в цім приміщенні.
В цьому будинку.
Яку ви прикриваєте.
Відколи, відколи був Янукович, тут не змінено ні одної вивіски. Ті люди продовжують працювати. Ви знаєте прекрасно, що найгірш корумпована в Україні була судова система. Тому в цих людей, дайте я закінчу, в цих людей одна вимога.
А ви знаєте, а ви, а ви знаєте, що... Послухайте, ну ви, ви...
Заява на звільнення ваша особиста, вашого зама і трьох суддів, які сьогодні прийняли рішення,
Колегії суддів.
Послухайте, дорогенькі, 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 висказати,
плюючи на рішення громади. Я вам не дорогенький. І буде, і це приміщення буде заблоковане доти, доки не будуть ці заяви написані.
значить, послухайте, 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 давайте я так домовимося. Мене мало...
Ми з вами домовлятися не будемо.
Не буду.
Ніхто не буде
Ми не на
Ну як хочете.
Ніхто не буде домовлятися.
базарі. Ми не на базарі.
Не хочу. Значить, заяви, значить, значить, заяву я писати не буду.
Вас поставили до відома.
Все.
Це, це
Що значить на роботу ви більше не ходите?
Не буду.
До побачення.
приміщення буде заблоковано доти, доки не буде заяв.
Давайте, заяву я писати не буду. Я заяву не буду писати, тому що я, я вірю, я співчуваю.
Подивіться в очі родичам.
А як від кормушки відірватись, правда, блін?
Послухайте.
Заяву писати не буде.
Ай-яй-яй.
Дорогенький, я тридцять п'ять років нормально
тридцять п'ять років
Нормально ви працювали?
працював, я нічого не боюся.
буду красти далі.
Нормальних суддів не залишилось від режиму Януковича.
Нормально ніхто не працює в цій системі.
Так, так.
Я працюю.
Кричіть.
Ганьба!
Ой.